Бердичів. З чим пов'язане для нас це слово? Назва міста, бульвар, каштани, юність. Що? Тут все. Всього, напевно, не перерахуєш. Та все ж найперше, по праву, для нас усіх то другий дім, сім'я, родина. Ми тут навчались. Ні, не так. Ми тут жили і життю навчались. Повірте, тут було всього. По-іншому не може юність. Свої злети і падіння, перші ідеали і розчарування перші. Звичайно, що болючі, та по-іншому і бути не могло. Життєвий перший досвід, як ми тоді вважали, майже самостійного життя. Хтось тут здобув професію, хто просто подорослішав і віднайшов себе, відчувши впевненість у власних крилах. А я в цих стінах пізнав кохання. Перше і єдине. І назавжди долю віднайшов. Сьогодні училищу, так, для когось коледж це 100 літ. Погодьтесь, кругла дата. Муспеду 50, це теж немало. Врахувавши буремні роки становлення країни, так взагалі-то срок. І час пройшов той недарма. Своєрідний доказ – то випускники, що злітаються сюди немов додому. Чому немов? Для нас то справді другий дім, а вчителі – батьки. Ви нас навчили жити по совісті, залишаючись людьми. Як хочеться усіх згадати поіменно, вклонитися усім до ніг, та, на жаль, когось уже нема. Та все ж я хочу, щоб ви знали, ви в серці нашім залишились назавжди. І той вогонь, що ви зуміли запалити, вогонь любові й доброти, чесності, незламності і прямоти, сміливості й відваги, не згасне, ні. Ми пронесемо його в серцях гарячих, зігрітих ваших душ теплом.